Вітаю вас, друзі! Чим ближче до українського контрнаступу, тим більша у провідних кремлівських пропагандистів істерика, і це при тому, що ми ще активно нічого не починали.
Готова группировка в сорок тысяч человек.
К чему все идет? Наши высокомудрые стратеги что, не понимают? В чем состоит их замысел?
Танки с крестами в Химках обозначатся?
Я просто не понимаю, что происходит.
Вот это меня тревожит.
Как долго после этого страна будет существовать? Не знаю.
Плачуть не тільки кремлівські пропагандисти, а й зрадники України. От, наприклад, Олег Царьов пише допис про те, що вже час росіянам думати, що робити, якщо сценарій буде найгірший.
Олег, ти що це плачеш?
Ще більше масла у вогонь підливають публікації самими ж росіянами, наче як секретних документів про планування українського контрнаступу. Я про це писав у себе у телеграм-каналі детальніше. Там немає інформації щодо часу та місця активних наступальних дій, але є дані про потреби Збройних сил України станом на початок березня. І там же у телеграмі я іще один секретний план опублікував. Ну а Соловйов у себе у студії сидить і постійно ставить питання, чому це так часто росіян почали бити у Мелітополі.
По Мелитополю нанесли сегодня ночью очередной раз удар хаймерсами. Почему, повторю я, сто пятьдесят шестой раз?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 І авжеж, ніхто навіть гадки не має, чому це у поки що окупованому Мелітополі так сильно страждають російські окупанти.
Почему? Нет ответа.
І страждати росіяни будуть тільки більше та більше. Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І про це сьогодні із вами і поговоримо. Але спочатку до дещо інших новин із Брянської Народної Республіки.
Пресечена попытка проникновения диверсионно-разведывательной группы Вооруженных сил Украины численностью более пятнадцати боевиков на территорию Российской Федерации.
Міністерство війни так званої Росії учора повідомило про те, що начебто вони запобігли проникненню на територію Брянської Народної Республіки невідомих диверсантів, але насправді якісь повстанці сходили собі спокійно у одне із сіл у Брянській області і пішли потім назад.
Мы, русский добровольческий корпус, то самое подразделение, которое будет борется с Путиным, с его армией.
В ходе боестолкновения огнем артиллерии Западного военного округа противнику нанесено поражение.
І от ви пам'ятаєте, друзі, із чотирнадцятого року російська пропаганда розповідала про те, що у нас в Україні якась там громадянська війна, що проти нас воюють якісь там ополченці. Але коли у цю гру починаєш грати удвох, то чомусь їм не подобається.
Входят на территорию Российской Федерации. Фотографируются. Кто? Это русские повстанцы. Русское повстанческое движение.
Різниця тільки у тому, що у даному випадку повстанці цілком реальні. Ну а тепер про контрнаступ.
Предположим. Идет контрнаступление. И они добиваются локальных успехов.
Ну, не припустимо, а точно Україна звільнить усі свої землі від російських загарбників рано чи пізно, і от що тоді вони зроблять у відповідь, Соловйов вже сам раніше казав.
Какой будет ответ нашей страны? А наши методы что, утираться? Мы утерлись.
Особливо страшно Соловйову за долю таких воєнних злочинців, як Путін або Шойгу, каже, що їх можуть вбити.
Во время контрнаступа и параллельно с контрнаступом будут предприняты попытки совершения терактов. Кто является очевидными целями? Это политическое и военное руководство.
Але навіщо вбивати Путіна? Я особисто вважаю, що вбивати Путіна не варто, треба йому поставити пам'ятник, ну або, точніше, статуетку.
Кому адресовалась эта карикатура? О чем это было? Когда куча людей несут бюсты Путина к Путину.
Словом, чим ближче до контрнаступу, тим більша істерика у кремлівських пропагандистів. І вони усе шукають рішення, як же зупинити українців. Нового практично нічого Соловйов не пропонує. Усе ті самі ядерні погрози.
Румыния, Польша, нанесите там удары, чтобы надо было идти через ядерное безумие.
А размахивать ядерным оружием большого ума не надо.
Правда, є й нові пропозиції створити на Росії ополчення.
Почему мы не создаем народное ополчение?
Але ж ополчення у них наче як вже є, невже це не допомагає?
Ополченцев территориальной обороны учат защищать родные рубежи.
Нас готовят для обороны своей территории.
Нічого вже не може заспокоїти Соловйова, який дивиться у американський айпед і кричить про те, як Америка воює проти Росії, а кругом у так званій Росії одні лише саботажники.
Вы что, издеваетесь, что ли? Это саботаж?
Звісно, мені би хотілося побачити Соловйова на лаві підсудних, а потім у в'язниці. Але я сподіваюся, що і від своєї істерики він також рано чи пізно двине коні.
Возьмем Киев! А на нашей территории воевать можно?
Дійшло до небаченого. Пам'ятаєте, іще на початку повномасштабного вторгнення найбільше розганяв зраду у так званій Росії саме Гіркін.
Война будет проиграна. Я знаю, что значительную часть нашего руководства, в том числе не исключаю, что и лично министра обороны Российской Федерации, эта ситуация устроит.
Соловйов тоді Гіркіна атакував, але якщо зараз послухати, що несуть на кремлівському каналі у Соловйова, то вони фактично кажуть те саме, що й казав Гіркін.
В российской элите В том числе и на властных должностях, достаточно количество людей, которые заинтересованы в поражении нашей страны, в стратегическом поражении.
Это, это какая-то, понимаете, вот такая гиркиновская подлость. Вот есть такой человечек Гиркин.
Они...
Інший пропагандист, який працює у Соловйова, так взагалі починає казати те, за що його там можуть і ув'язнити, що, мовляв, військові на фронті дуже незадоволені російською владою.
Не надо думать, что на фронте не видят того, что про- происходит и, к сожалению, нарастает в тылу.
Навіть можна почути погрози громадянською війною, мовляв, повернуться із фронту оті російські окупанти, яким пощастило вижити, і от тоді.
Вот это элита. Но эта элита рано или поздно потребует наведения порядка в тылу.
Гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
И рано или поздно вопросы будут заданы.
Дуже добре, що при цьому Владімір Путін далі залишається максимально відірваним від реальності. У своєму маня-мірку Владімір Путін зменшує обстріли на території Донецької області.
А, сделать так, чтобы вообще не было обстрелов. Ну, Именно. К этому, так, если сократились уже, уже к этому постепенно идет.
А, ну і ще він спільно з тимчасово живим зрадником України Сальдо збирається будувати газопровід до Генічеська. Але чому не до самого Херсона?
Газопровод есть, от Джанкоя он идет. Сделать ветку до Генической и дальше уже распределять по всей области.
Щоби хоч якось заспокоїти росіян, Міністерство війни так званої Росії змушене вигадувати нові і нові казочки. До прикладу, вони тепер ще й знищують Б М П Бредлі.
И уничтожена управляемым снарядом «Краснополь» боевая машина пехоты «Брэдли».
Российские средства П В О сбили реактивный снаряд G L S D B.
Перехвачена одна оперативно-тактическая ракета «Гром-два».
Каждый день по несколько раз.
Проте реальність у окупантів якась не дуже втішна, особливо у пропагандистів. І одне із опудал, яке працює у Соловйова, скаржиться, що його зневажають у метро.
Ко мне хотел подойти один человек в метро, узнал. Подошел, посмотрел, махнул рукой и отошел. И для меня это было очень тяжелое переживание.
У Соловйова так усе іще набагато гірше. Він каже, що якщо росіян послухати, то вони би раді вже були би забиратися із території України. Але ні, треба до останнього помирати за Путіна.
Выслушивать предложения от народа прекрасно.
Но большинство предложений от народа будет: давайте просто разойдемся и все.
Ну а тепер ви просто уявіть, яка велика паніка у них почнеться, коли Україна почне активніше звільняти свої території. І наслідки там, всередині так званої Росії, можуть бути абсолютно непередбачувані. Щодо контрнаступу. Контрнаступ, ймовірно, вже почався. Просто зараз триває його підготовча фаза. Але коли почнеться активна, то, друзі, ви точно це помітите. І щоби цей контрнаступ був успішним, до нас прибуває нова і нова техніка. Помічено вже в Україні Б Т Р «Страйкер». Так само наші артилеристи завершують навчання у Великій Британії, і танкісти у Великій Британії також навчання завершили.
Слава Україні!
На жаль, техніки та озброєнь, які нам передають союзники, усе ще недостатньо. І ви, друзі, ніколи не забувайте про те, яку високу ціну ми платимо як за оборону нашої країни, так і під час наступів для звільнення усіх наших людей та територій. І щоби цю ціну хоч трошечки зменшити, нагадую вам, підтримуйте українську армію.
Вже більше року сто одинадцята бригада безперервно воює за Україну на сході нашої держави. Безперервно в боях між Луганською і Донецькою областю. І ми щиро вдячні Сергію Стерненку і небайдужим громадянам за те, що ви допомагаєте нам. За те, що ви допомогли нам придбати от такого красення. Ми дуже вдячні вам за це. І ми покажемо, як вони будуть працювати в роботі. Дякую вам за все. Слава Україні!
Героям слава! Допомагайте українському війську, друзі. Зараз це актуально як ніколи. Допомагайте як тільки можете, тому що у нас попереду, без перебільшення, доленосні події.